Вітаю, шановні друзі! Не даруйте німцям алкоголь. Ого, таку пораду я почув тільки що від свого колеги, німецького адвоката Рехтсанвальта по кримінальним справам. І е, хочу сказати, що я досить здивований. Е, Тільки що сидів з ним, пив каву і е, розмовляли. Я кажу, я хочу подарувати знайомому там німцю е, елітний алкоголь, там подякувати. І він мені каже: не роби цього, не даруй німцям алкоголь. Тому що ти ніколи не знаєш, чи має дана людина якусь залежність, чи лікується він е, від алкоголю. І це може е, спричинити реально непередбачувані наслідки для людини. Тобто, е, фактично, е, якщо ви подарували алкоголь, ви могли сприяти тому, що у людини, наприклад, зірвалось лікування, або, не доведи Господи, вас ще якимось чином прив'яжуть до якихось негативних наслідків в житті цієї людини. Тобто причинно-наслідковий зв'язок е, з вашими діями е, можна буде довести. Тому ось така порада від німецького адвоката. От, звичайно, е, якоїсь заборони законодавчої в законах Нім- Німеччини немає. Це практична порада. Він каже: краще е, купи щось німцю, подаруй інше, але тільки не алкоголь. Тому, друзі, ось така цікава порада, яку я почув від е, практикуючого німецького адвоката Рехтсанвальта по кримінальним справам. Майте на увазі, можливо, е, комусь вона буде корисна. З повагою, ваш адвокат Демченко.